За підрахунками Міністерства економіки, споживчі ціни у грудні дві тисячі двадцять четвертого зростуть майже на дев'ять відсотків. Так, яйця лише за останній місяць уже зросли в ціні на двадцять відсотків. Серед причин здорожчання експерти називають сезонний фактор і здорожчання цін на корма.
Цього року через неврожайність вартість зернових, зокрема кукурудзи, зросла, що підвищило витрати на утримання птахів на фабриках. До того ж, від початку холодів зменшується виробництво яєць у домогосподарствах, що знижує загальну пропозицію яєць на ринку і стимулює зростання цін, пояснюють експерти. А ще варто також пам'ятати, що в країні війна і безпекова ситуація, так само як і дефіцит електроенергії, теж впливають на вартість яєць, молочної продукції, м'яса. Так, наприклад, у мережі супермаркетів «Харків» яйця коштують від шістдесяти трьох гривень до дев'яноста п'яти гривень за десяток, в залежності від виробника та розміру. Щодо основних видів овочів, як говорять борщовий набір, то картопля від тридцяти п'яти гривень до п'ятдесяти за кілограм, капуста тридцять дві гривні, буряк двадцять дві, морква п'ятдесят, цибуля дев'ятнадцять гривень. Яблука можна купити в залежності від сорту за тридцять три – сорок дев'ять гривень, мандарини від ста до двохсот тридцяти гривень і триста п'ятдесят гривень коштує фермерське вершкове масло. Але все одно ціни на продукти сьогодні в країні занадто високі, говорить покупчиня Тетяна, якою б не була причина цього ж дорожчання. Особливо її вражає вартість яєць, яких вона з кожним місяцем може купити все менше, бо її зарплатня, на відміну від ціни яєць, не зростає, каже вона.
Рідше купую. Ну, менш на це витрачаю гроші. Я яєць купую менше в два рази. Яйця потрібні, е, потрібні, ніяк без яєць. І пиріг спекти. Я працюю соцробітником, е, людям готовлю їжу. Звісно, потрібні.
Покупчиня Ірина теж зізнається, що здорожчання продуктів дуже впливає на її бюджет.
Дуже впливає, бо дуже багато грошей входить е, саме на їжу. Ми навіть ведемо підрахунок е, ежемісячно, скільки уходить, і це значна частка нашого доходу, ну десь сімдесят відсотків, а це велика сума.
Погоджується з тим, що ціни на основні продукти сьогодні високі і Ольга, але ділиться своєю думкою щодо раціонального використання коштів.
В цілому, якщо менше купувати шкідливої їжі, такої як чіпси там і так далі, то можна ці самі кошти вкладати в більш здорове харчування, купувати ті самі яйця, і тоді це не дуже буде відображатись на раціоні. Тоді просто починаєш планувати. От я зараз куплю не чіпси за сімдесят гривень, я куплю десяток яєць, я їх зварю на сніданок, завтра вони будуть на омлет і ще й на післязавтра лишиться.
Тобто можна якось з цього, звісно, викрутитись, але краще взагалі більше заробляти починати.
Планує свій сімейний бюджет родина харків'янки Тетяни. Жінка говорить, їх рятує те, що мають і город, і невеличке господарство.
Плануємо. Е, У нас поки, поки що де є можливість не економити і є можливість е, мати своє домогосподарство, тому е, щось, щось своє, щось, щось купуємо. Так, але ціни зростають, і ми бачимо, як людям тяжко. Так, дуже тяжко, тому поки тримаємось.
Між тим експерти прогнозують, що з середини грудня почнеться новий стрибок цін, а на яйця як мінімум на десять відсотків. Бо саме на яйця перед святами, як правило, різко зростає попит, а зростання попиту однозначно буде стимулювати зростання і цін на свята.
Ми з вами побачимо ріст цін в подальшому. Зараз буде невеличке уповільнення росту, і десь приблизно із середини грудня в нас почнеться ріст цін на яйця. Ми очікуємо ріст як мінімум на десять відсотків. Цілком імовірно, що найдешевше яйце напередодні різдвяних свят буде коштувати сімдесят плюс. Це якщо не буде якихось там несподіваних форс-мажорів.
Крім того, українці побачать збільшення ціни і на курятину, зауважує експерт. Вартість комбікорму впливатиме і на вартість м'яса, оскільки кормова база однозначно буде впливати і на виробництво, тож ціна на куряче м'ясо буде відтворювати динаміку ціни на яйця. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків Новини.